Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Донецького журналіста Олега Богданова, який є автором громадського інтернет-проекту «Дорожній контроль», побили двадцять першого липня на очах дружини і доньки. Учора ж побили журналіста на вулиці Тверській біля забудови. Останнім часом багато інформації про те, що журналістів б'ють, на них нападають. Чому нападають на журналістів? Про це будемо говорити сьогодні з психологом, кандидатом психологічних наук Володимиром Банцером. Добрий день.
Добрий день.
Та журналістом, одним з засновників громадського телебачення Сергієм Андрушком. Вітаю.
Вітаю вас.
Все ж таки, от чому б'ють журналістів?
Ну, на мою думку, не можна так просто узагальнити, що ж там, як це, чому б'ють журналіста, одним словом підвести риску. Це потрібно в кожному випадку дивитися на кожен окремий те, що трапилось. І хоча можна сказати, що от я переглянув статистику, і там Інститут медіаінформації надав за дві тисячі дванадцятий рік понад десь триста п'ятдесят випадків порушень прав журналістів. З них сорок стосуються саме погроз та фізичної якоїсь там розправи. І е, якщо говорити щодо журналістів, щодо побиття, то можна сказати, що це точно за, часто буває саме за журналістську діяльність. Як це буває, це е, або під час виконання журналістом журналістських, е, журналістського завдання, або вже е, там, пізніше, після написання гостро, як помста, після написання гострої статті чи якогось матеріалу, яким хтось незадоволений дуже.
Як помста. От, власне, як ви думаєте, за що нападають на журналістів?
Якщо ми говоримо про те, що нападають власне на журналістів, і те, що колега сказав, за їхню професійну діяльність, то це очевидно навіть з того, як ми характеризуємо діяльність журналіста. Журналіст висвітлює. Коли ми говоримо про світло, то це означає, що хтось щось побачить, чиюсь діяльність. А в нашій культурі більшість того, що робить е, хтось там, чи то адміністрація якогось міста, чи, чи області, чи всієї країни, це щось таке, що завжди е, висвітлення чого буде комусь на шкоду. А зазвичай така агресія є результатом того, що між людиною, яка прагне до мети своєї, і самою метою хтось стає. В даному випадку став журналіст. Він висвітить дорогу, він висвітить саму мету, чому заради, заради чого працює ця людина. Він може взагалі навіть і не висвітити, але страх Оцього розвінчання, страх, навіть якщо там ніякої такої злочинної мети нема, страх у нас присутній, він домінує в нашій культурі, як і агресія теж.
Я пропоную послухати пряму мову Олега Богданова, журналіста дорожнього контролю, який був побитий у неділю в Донецьку.
Подходил к подъезду.
Підходив до під'їзду, двоє вже чекали. Ймовірно, хтось вже сказав їм, що я йду додому. Зустріли біля під'їзду і все, почали бити, вбивати, завалили на землю і ногами. Це тільки через мою діяльність, бо у мене немає особистих ворогів.
У меня таких других врагов нет.
Він говорить не зовсім розбірливо, довелося накладати звук, оскільки в нього перелом верхньої щелепи, струс мозку та забої внутрішніх органів. Крім того, власне, от, е, зараз намагаються міжнародні організації, медіапрофспілка от, просять, до речі, надати, можливо, хто може, гроші на лікування Олега Богданова. Ці координати, куди можна перераховувати кошти, є на сайті Радіо Свобода. Якщо хтось має можливість, то може це зробити. Але, власне, це робота не політична, це робота з ДАІ, дорожній контроль працює.
Угу.
Є інші випадки. Вчора журналіст, який був побитий вчора, це було побиття при зйомці незаконної забудови на вулиці Тверській. Є випадки побиття минулотижневі. Журналіст П'ятого каналу і група П'ятого каналу потерпіла при розгоні Врадіївської ходи на Майдані Незалежності. Якщо згадати більш ще раніше випадки, трохи більш ранні, це вісімнадцятого травня побиття Ольги Снісарчук та Влада Соделя, це вже політика.
Всі ці випадки жахливі, звичайно, і це тривожна тенденція, що ми спостерігаємо збільшення таких випадків щодо журналістів. А чому це відбувається? Ну, як на мене, це, звичайно, відчуття повної безкарності тих, хто це робить. Коли ти розумієш, що ти це зробив, і далі можна якось там домовитись, зрештою все з тобі а, зійде з рук, то, а, очевидно, а, наслідувачі тих, хто це зробив, їх може бути багато, можуть повторювати все це, бо вони також розуміють, нема якихось випадків, які були доведені до суда, якихось публічних випадків, є, звичайно, але їх дуже мало, і вони не поширені, які були б доведені до суда, публічні, про які б дізналася уся громадськість України, і а, які б могли вплинути на ситуацію, що зараз відбувається.
Угу.
А, і це, звичайно, як на мене, дуже жахливо.
Ні, ну, ситуація з Владом Соделем та Ольгою Снісарчук, вона зараз проходить слідство і, власне, Щоправда, не знав, не знав, як закінчиться воно.
Там є, звичайно, позитивні е, зрушення. Там було е, п'ятнадцять міліціонерів чи міліціянтів, е, які е, було покарано, адміністративно покарано, і одного з керівників е, Києва, київських, е, був, пішов у відставку. Але, але це знову ж таки, як це відбувалося? Тому що журналісти об'єдналися, були навіть поставили намети. Я сам в наметі цьому перебував біля Міністерства внутрішніх справ. Викладені чіткі вимоги, що журналісти вимагають негайного розслідування справи, оскільки всі журналісти прекрасно розуміють, сьогодні це трапилось з одним, а завтра може трапитись з будь-ким із журналістів. Тому а, це тривожна, неприйнятна тенденція. Можливо, багато хто не розуміє, що журналіст, який висвітлює, от, наприклад, та ситуація на мітингах, що трапилася із Владом Сидором та Ольгою Сніцарчук та нещодавно з журналістом П'ятим каналом, вони просто перебували, а, знім, знімали, робили свою роботу, перебували на зйомках. І вони були не за лівих, не за правих. Їхня головна мета була зібрати інформацію, що там відбувається, і передати її суспільству, інформувати громадськість, що насправді відбувається. Така мета журналіста. Але а, їх там в першому випадку побили тітушки, тобто люди найняті кимось бійцівського характеру мають. В іншому випадку це вже були там, є інформація, що причетні правоохоронні органи. І а, це неприпустимо, неприйнятні речі.
Чи може журналіст якось себе убезпечити від таких нападів?
Є правова, є, звичайно, психологічна сторона. То, що стосується поведінки, то, звичайно, він, по-перше, повинен бути ідентифікований. Якщо я не, не можу ідентифікувати, хто це, і я, як, не знаю, правоохоронець чи охоронець якоїсь приватної компанії, я бачу, що йде людина до мене з фотоапаратом, з диктофоном, і я не, не бачу ніякої ідентичності, ідентифікації, тобто чи карти, чи просто напису преса з посвідченням, то, звичайно, це можу сприйняти як загрозу особисто. Це передусім має бути. Друге, я згоден з тим, що журналіст може себе убезпечити, не втручаючись у саму, саму подію. Він може тільки висвітлювати. Але бути серед учасників, це означає вже перестати бути журналістом. Тобто ідентифікація, відсутність участі.
Добре, якщо він є, якщо він є серед учасників просто у юрбі, але він при цьому
Ну, так
Ну, якщо
висвітлює.
часто буває.
Так часто буває.
він так часто буває, але має бути щось на ньому, жилет, не знаю, е, якась, якийсь бейдж, який би дав підстави потім навіть пред'явити претензії. Якщо цього немає, ті ж самі правоохоронці можуть сказати, Нападав.
Під час акції «Повстань Україну» у Донецьку журналістам пропонували, видавали такі е, жовті жилети з
В
Угу, угу.
написом в, в Донецьку, е, в Донецьку е, з написом «Преса» і пропонували представити до кожного журналіста по співробітнику внутрішніх органів, е, е, правоохоронних органів.
Луганську. Луганську?
І жартували е, колеги, наша донецька кореспондентка казала, мовляв, дайте жилет, але ну, особистий міліціонер, очевидно, мені не потрібен.
Угу.
Потім від цього відмовилися, тому що ну, це стало таким.
А от в Луганську знову я читав інформацію, цього тижня теж роздавали журналістам жилети. І це, звичайно, для мене, ну, це означає теж треба якісь, теж треба на це звертати, з, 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 з осторогою на це дивитись, тому що хто видає жилети? Міліція. Виходить, комусь вона видала жилети, якимсь журналістам видала, а якимось журналістам, яких вона особисто не вважає журналістами, або які от, критично ставляться до них, може не видати жилети. І, тобто, виходить, це жилетами все має, має займатися професійна спілка журналістів.
Я згоден з цим, абсолютно.
І, власне, самі журналісти мають визначати, потрібні там жилети, не потрібні.
Або спільно. Да.
І якщо у мене у когось є жилет, а у мене нема жилета, у мене є просто посвідчення, і я стою з камерою, це, це теж достатньо. Не є, не, не може право.
Ну, з іншого, з іншого боку, ну, не всі журналісти є членами профспілок.
Не всі, але всі, всі працюють для когось.
Представляють засоби масової, для масу, за якогось засобу масової інформації.
Так. Працюють вони для когось, для когось медійного засобу.
І, тобто засіб масової інформації має видати ці жилети.
Я думаю, так. Я так згоден.
Ну, насправді, все це е- журналісти мають ухвалювати рішення. От вони мають об'єднатися, це має бути така журналістська саморегуляція. Вони мають вирішити, так, на ось такі е- події ми всі маємо приходити в жилетах, або вони мають бути такого кольору і з такими написами. Це не може, це точно не може регулюватися з боку влади правоохоронними органами, оскільки це теж якась є загроза виділення журналістів. Ти журналіст, ти не журналіст. Тобто це теж є якась загроза.
Я згоден з тим, що це має бути не, не обов'язково влада, або влада разом з громадською організацією. Влада е, е, повинна бути е, видаватися за пред'явленням посвідчення від, е, від засобу масової інформації, незалежно від того, який. Але є одна проблема. Якщо е, на, е, журналіст опиняється в натовпі, він може включитися у групові процеси. Е, натовп дуже серйозно впливає на особистість. Особистість зазвичай розчиняється у натовпі. Вона делегує натовпу, делегує групі свої е, якісь, якусь відповідальність. І сама, якщо буде на журналістові сам тут які, якась ознака, то вона вже буде сама ця ознака цього журналіста утримувати в його рамках професійних. Він психологічно буде присутній у своїх професійних рамках. І інші будуть на це дивитися.
Вона буде отримувати, вона буде отримувати журналіста і, і натовп, і натовп довкола, так?
І тих, хто довкола, і натовп теж, так, і натовп, і натовп буде ідентифікувати. Це не наш.
Не йдеться про те, що ворог, це не наш. І це, до речі, навіть буде трошки е, такий, такий момент тверезості привносити у, стосун, у, у поведінку натовпу. Ми не говоримо про те, що завжди натовп правий, там, коли розганяє його міліція. Не завжди. Але присутність от таких людей з різною ідентифікацією може отверезити трошки. І тому оцей такий момент, психологічний аспект, щоб людина себе відчувала в рамках своєї особистості, своєї професійної ідентичності, воно буде спрацьовувати.
Ну, для цього є бейдж.
Добре, Сергію,
Можна,
Бейдж, ну щось таке,
якщо, якщо я згадаю
можна
що велике візуально.
історію, коли вас е, кидали на землю, е, ви були з бейджем? Це була президентська охорона.
Так, звичайно. І, по-перше, я був з мікрофоном в руках телеканалу С Т Б на той час.
Угу.
У мене був, я ніс штатив, очевидно, ознаку о, теж приналежності до відео, о, до, до камери.
Угу. Ну, диктофон вже достатньо великий.
Так, потім у мене я був,
Ні-ні-ні, в нього був диктоф... не диктофон, а штатив і
Не диктофон, а мікрофон, я
потім,
мікрофон.
перепрошую, мікрофон.
зрештою, у мене був о, при собі посвідчення.
Можна було перевірити.
Але людина, яка мене зустріла, не мала жодних ознак. А, це був, так розумію, співробітник охорони, які є там різні в них функції. Один, деякі співробітники працюють разом з журналістами, вони відкриті, відкрито показують своє обличчя, а деякі вони утаємничені, ну це пов'язано з засобом, заходами безпеки. Але очевидно, що у мене ситуація була проста, тому що мій оператор і інші оператори пішли за президентом після прес-конференції. Я був останній, який ставив питання президенту, почав його ставити, гостре було запитання. Мене його перервали, це запитання прес-секретар. А, і я поки складав штатив і йшов за своїм оператором, то несподівано от мені на дорозі став охоронець, який використав силу.
Угу.
Він був не ідентифікований.
І як бути з ідентифікацією, ідентифікацією журналістів в такому випадку, Володимир?
Ми, ми говоримо про те зараз, про те, як може убезпечити.
Ну,
Це, це що може зробити журналіст. Але є межа, ми не все можемо зрозуміти. Точно не може в будь-якому випадку убезпечити. Я е, тут, тут уже виходить за межі можливостей журналіста. Я згоден з колегою про те, що оскільки ми не знаємо жодного випадку, де було адекватно покарано того, хто здійснив і це е, розбій, а це реально, коли побили журналіста, тим більше чітко законом визначено за журналістську діяльність, відповідальність і так далі, і так далі. Я не сьогодні спеціально переглядав сайт, який забув назву, там, де збираються факти е, нападу на журналістів, і я не бачив, напади є, а от того, що там когось засудили, когось посадили, когось там нема. Відповідно, е, поки журналісти самі не зрозуміють, що е, залежить від того, як вони об'єднаються, як, що вони самі будуть добиватися, до, до кінця добивати, не забувати. Бо зараз варто кинути яку-небудь там таку гарячу тему, журналісти забули, що там когось побили, і вже ці відійдуть на другий план і почнуть зараз там висвітлювати, не знаю, кого там, якусь тему мови.
нагадаю, що це програма «Ваша свобода».
Була
Нагадаю,
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google Плюс і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
в програмі «Ваша свобода» ми говоримо про те, чому нападають на журналістів. Поруч зі мною у студії психолог, кандидат психологічних наук Володимир Банцер та журналіст, один з засновників громадського телебачення Сергій Андрушко. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям. До речі, вчора пресофіцер столичної міліції сказала про те, що, мовляв, під час нападу на журналістів у на вулиці Тверській, мовляв, і самі журналісти поводилися агресивно. Пропоную послухати пряму мову.
Була інформація від лікаря швидкої допомоги про те, що він зафіксував забій м'яких тканин обличчя, а також підозру на черепно-мозгову травму. Але журналіста цього я бачила. Виклик був о першій годині дня, о п'ятнадцятій годині він активно приймав участь у тій ситуації, яка відбувалася там на цьому будівництві. Цей журналіст поводив себе достатньо агресивно.
От е, пресофіцер Голосіївського райуправління міліції Юлія Мусташ, це була пряма мова.
Ну, е- я, звичайно, не був свідком тих подій, і важко сказати, як поводився журналіст.
Як поводився журналіст?
Але е- інша сторона, якщо це їхній головний аргумент іншої сторони, журналіст поводив, виходить, що е- якщо ти по- говориш е- там з підвищеним тоном, то тебе можна бити, тебе можна ув'язнювати, тебе можна щось. Е, ну, це теж, розумієте, це не той аргумент, який має використовувати інша сторона, правоохоронні органи. О, вони мають сказати чітко, чому це стапало, трапилося, чому, чому взагалі допустили. Там, там були представники міліції. Ми знаємо, що часто буває випадки, в моєму випадку, в випадку Ольги Сніцарчук, що коли когось б'ють, часто міліція стоїть поруч за два метри, але ніяк не реагує. Це стало нормою життя.
Ну, у випадку Ольги Сніцарчук їй сказали, що, мовляв, там і чоловік її не так е, притулив до себе, і сам е, тітушко, значить, нібито лише руку до неї чи там прикладав, чи відставляв, вже там незрозуміло, але дуже дивно.
Угу. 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 З того, що я почув, я не почув а, професійний аргумент. Одна жінка сказала про те, що є...
Це не жінка, це пресофіцер.
Ну, присутні, ми, я зараз не бачив, тому що якби це було не інша сторона, ну,
Це офіційна сторона.
Офіційна сторона.
вона повинна була показати Ілюстр-, проілюструвати. Бо таким, чи, таким, з таким же успіхом журналіст може сказати про те, що його побили і не під-, не підтвердити. Да? І це, це вже якесь стало така, такою не дуже доброю традицією, те, що голослівне, інфо, голослівне звинувачення. Підтвердіть, покажіть. Лікар сказав, я бачила і так далі. Ось фото, ось відео, ось свідчення учасників, у нас все запротокольовано. Тоді ми можемо говорити про це як підтвердження. Я ще раз е, звертаю увагу на те, що ми можемо говорити про напад на журналістів під час якихось подій, якщо журналісти не беруть участь у акції. Якщо журналіст в'язався в бійку, то він вже не є журналістом. Це перше. Якщо там було. Я теж не був, не, не бачив ні відео, ні свідчень. Я тільки прочитав в інтернеті про цю подію. Щодо вашого згоду, щодо ситуації про те, що міліція мовчить. На превеликий жаль, міліція стала посередині, і зараз вона в дуже негарному становищі. Вони не усвідомлюють, наскільки у них складне становище. Вони стали між владою і пресою. Якщо преса об'єднається, звичайно, якщо журналісти об'єднаються, то влада вимушена буде реагувати негативно на поведінку міліції. Але тоді влада втрачає підтримку самої міліції. Міліція буде не потрібна. Вони це не розуміють, поки що вони працюють виключно на команду. Буде команда захищати журналістів, будемо захищати. Буде, поки що є команда бить журналістів.
Ну, от начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області генерал Валерій Литвин хоче, щоб журналісти брали безпосередню участь у роботі міліціонерів, повідомляє одне з херсонських видань, цитуючи його.
Будемо бити.
«Я хочу, щоб оперативно-слідчі групи брали з собою на виїзди журналістів. Хай їх викликають і возять за собою, хай покажуть усі справи, всю кров і мозок на стінах. А хто відмовиться, будемо публікувати їхні прізвища», заявив генерал.
Це, я так розумію, це як покарання для журналіста, так?
Угу, угу.
Хто його знає.
З його вуст.
Він сказав також, що до одного зі ЗМІ місцевих він направив вже позов і заявляє, що принижень зі сторони ЗМІ він терпіти не буде.
Тоді журналісти можуть, звичайно, запропонувати йому поїздити з собою ось такі гарячі точки, коли ж його колеги будуть його бити.
Угу. Насправді, насправді така подібні заяви – це теж форма агресії. Це вербальна агресія, це словесна агресія. Це, знаєте, є, агресія може бути і як акт відчаю. От те, що я щойно говорив, про те, що вони, у них є відчуття, свідоме чи несвідоме, є відчуття, що вони не стали заручниками, міліція стала заручниками. І вони, багато з них просто подібна оця поведінка – це акт відчаю, акт, акт безсилля.
Я не знаю, як себе поводити, але е, я боюсь. І тоді, звичайно, я не можу втекти, він при погонах, він виконує обов'язки, він при погонах не може втекти, тоді він починає битись.
Ну, є прояви агресії, а є випадки, коли журналістів намагаються задобрити таким чином. От випадок, є вбивають, а є от випадок двадцять другого числа в Азербайджані святкували День преси, і ем, президент Алієв вручив ключі від квартир сто п'ятдесяти п'яти журналістам, цілий будинок.
Підкупити.
З них десять журналістів працюють в опозиційних виданнях.
Вони їх взяли, так?
Так, вони взяли ці е, ключі від квартир. Президент сказав, що, мовляв, е, журналісти в країні не можуть заробити собі на квартиру, це дуже погано, і зараз будують ще один будинок. Інша справа, наскільки цей журналіст залишається журналістом.
Ну, звичайно, от у нас так само є ці нагороди журналістські, коли адміністрація президента роздає журналістам заслужений журналіст України. Заслужив. Заслужив, тільки місія журналіста полягає, щоб служити не якомусь чиновнику чи президенту. Місія журналіста відповідати запитам суспільства, інформувати його, повідомляти про все, про те, що влада хоче утаємничити. Тому що коли вона має владу, у неї величезні повноваження. І а, вона ж, звісно, робить якісь багато справ, які не відповідають жодним стандартам. І про це журналіст, звичайно ж, мав би повідомляти. А коли йому дарують квартири, нагороджують його, то, звичайно, у мене вже є сумніви, якби упередження наперед, що а, після подарунків великих можна робити розслідування, критичні якісь матеріали. Ось і ось цей, ось ця втрата довіри в такому випадку, це найгірше, що може бути для журналіста. Тому що а, коли він буде писати якісь матеріали, йому завжди можна закинути: а ти ж отримав нагороду, а ти ж отримав якийсь подарунок від влади, ти, мабуть, тому це і робиш. Тобто е, ідеально, щоб журналіст не мав жодного стосунку з владою. Жодного.
При цьому близько десятка журналістів в Азербайджані сидять у в'язницях.
Угу. Я думаю, що, знаєте, професія не, професія – це не характеристика особистості. А я не думаю, що там у міліції йдуть найгірші, а в журналістику йдуть найкращі, наприклад. Да? Е, я думаю, що і ті, і ті плоть від плоті українського народу. І оці характеристики, оці вірніше загрози, що для журналістів вони є, що можна купити. Реально. При тому, що наш народ у більшості своїй знаходиться на тому рівні, коли потрібно виживати, і ми знаємо, які заробітні плати невисокі, то, звичайно, а в журналістів теж є сім'ї.
Інш-, інша є проблема. Журналістів занадто багато, грошей не вистачить всіх купити. Когось купить, на цей час приход-, на це місце приходить інший. І частина таки справді, велика частина і краще виконує свою місію.
От на слово, на слові місія завершимо цю програму «Ваша свобода». Її гостями сьогодні були Володимир Банцер та Сергій Андрушко. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.